Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я вам розповім про гру «Хижі світи». Українською гра локалізована видавництвом WOODCAT, за що їм величезне дякую, бо гра чудова. Сідайте зручніше, я зараз вам все розповім. Гра «Хижі світи» пропонує нам досліджувати планети і висилати на них експедиції. Так? Але все це ми будемо робити для того, щоб збирати сети карт. Бо найголовніша наша задача – це зібрати найкрутішу команду спеціалістів. Тому з самого початку гри в нас буде один з 5 капітанів, який нам видасться рандомним чином, так? Випадковим чином. І він буде нашим капітаном. Тепер ми будемо відправляти свої зорельоти на планети в експедиції та досліджувати планети для того, щоб набрати ще більше команду. Кожен з гравців зробить фіксовану кількість ходів, а саме 10, тому що зорельотів у нас всього 5. І ми можемо його або відправити в свій хід, або він піде досліджувати планету. Всі планети в нас репрезентовані через такі плитки. На початку гри ці три планетки, вони закриті. Нам потрібно зібрати більшу команду для того, щоб їх відкрити. Так, оця плитка буде потребувати 3 розіграні карти нашої команди. Тут повинна бути команда 6 і більше, а тут аж з 9 робітників, <laughs> дослідників. Коли ми відправляємо наш зорельот в експедицію, ми його розміщуємо в нижньому секторі. Так, сектор може мати якісь умови, так, і свої позначення, що ми можемо зробити з картами. Це зазвичай або взяти карти, тут у нас є ринок, так, і колода карт, або розіграти карту. Тобто в нас будуть якісь карти на руці, і відповідно від того, куди ми відправили зорельот, ми будемо або грати карту, або добирати карту, або і добирати карту і грати карту. Якщо ми не хочемо відправляти новий зорельот, ми можемо перемістити вже існуючий зорельот вверх. І таким чином виконати верхню дію. Верхні дії на всіх планетах однакові. Різні тільки нижні. Але треба мати на увазі, що відправити зорельот туди, де в нас вже є, в той сектор, так? Бо якщо ви подивитесь, то всі планети поділені на два сектори. В той самий сектор, де в нас вже є зорельот, ми ще один відправити не можемо. Повинні будемо обрати іншу планету. Тож, якщо подивитись і припустити, що ми вже набрали команду, ви можете побачити, що ці всі планети не дуже сильно відрізняються від начальних планет. Просто можуть бути якісь обов'язкові вимоги для того, щоб ми могли відправити зорельот саме в ці комірки. Більш якісь цікаві умови. Загалом, що в нас тут по картам? Бо гра на збір сетів, і ми повинні будемо зібрати, так, якісь картки. Які саме? По-перше, ми будемо збирати тварин, причому як однакових, так і різних. В грі є 6 різних видів тварин. Це мавпа, ведмедь, птах, носоріг, ящерка та восьминіг.
Ось в кінці гри кожен з гравців отримає по 15 переможних балів за кожен сет з 6 різних тварин. Тож збираємо різних тварин, лутаємо багато переможних балів. Окрім різних тварин, ми можемо збирати одних і тих самих тварин. Ми отримаємо переможні бали за кожну третю однакову тварину і так далі. Тобто, в такій ситуації в кінці гри гравець отримає 15 переможних балів, тому що ми отримаємо по 5 переможних балів за кожну тварину після другої, тобто за третю, четверту та п'яту однаково. З цим, я думаю, теж все ясно. Окрім того, що карти поділяються на тварин, як ми вже зрозуміли, вони також мають свої спеціальності. В нас є програмісти, вчені, військові, пілоти, інженери та ботаніки. Спеціальності будуть важливі для інших карт, так? Тому що, окрім блакитних карт, які в нас позначають просто спеціалістів, так? Це таке наше перше роботяги наші звичайні. Окрім цих карт, в грі ще є коричневі карти агентів. І саме вони будуть нам приносити переможні бали за якісь ще зібрані нами карти, окрім там однакових тварин та різних тварин. Таким чином, цей ведмедик дасть нам 5 переможних балів за кожних 3 ботаніки, які в нас будуть розіграні, так, на нашому полі. А така совушка дасть нам 5 переможних балів, якщо в нас буде пілотів більше, ніж в будь-якого з інших гравців, які з нами грають за столом. Така совушка дасть 4 переможних бали за кожних 3 агенти, тобто коричневі карти. Ну і восьминіг, подібний до ведмедя, дасть 3 переможних бали за кожні 3 вчених. Ще спеціалісти можуть давати переможні бали за якісь комбінації. Наприклад, ця мавпочка дасть 2 переможних бали за кожну мавпу та пілота. І за такої карти вам не обов'язково мати саме мавпу пілота. У вас може бути скільки завгодно мавп і скільки завгодно пілотів. І за кожну таку пару ви отримаєте по 2 переможних бали. І останній тип карт – це в нас зелені роботи. І зазвичай вони просто дають переможні бали і більше нічого. Але вони також можуть мати якусь спеціальність. І, знову ж таки, є карти агентів коричневі, які нам дають переможні бали за кількість роботів, або якщо у нас роботів більше, ніж в інших гравців. Як роботи, так і всі, в принципі, карти, як і спеціалісти, і агенти, вони можуть бути звичайними або ветеранами.
І коли ми розіграємо карту ветерана, ми будемо просовувати цю позначку, так, і отримувати бонуси з нашої карти капітана. Кожна карта капітана в якийсь момент буде нам надавати просто переможні бали. Ну і, в принципі, там доволі приємні бонуси, такі як взяти карти або ще раз розіграти карти. А знову ж таки, чим більше карт ви візьмете, тим більше ви карт розіграєте, тим більше ви тварин назбираєте, тим більше шанси того, що ви виграєте в цю гру, бо у нас, знову ж таки, обмежена кількість ходів. Нагадую. Тепер, коли ми подивимось на це поле цих планет, буде більше зрозуміло, що тут у нас повинні бути зіграні коричнева карта агента та зелена карта робота для того, щоб ми могли прийти сюди своїм зорельотом і розіграти собі карту блакитну спеціаліста. Так? Бо отут на картах є позначки, так? Такі самі, як і позначки на наших планетах, для того, щоб ми швидше орієнтувалися в грі. Тут ми зможемо розіграти тільки картку ветерана, а тут ми повинні будемо скинути з руки карту для того, щоб зіграти будь-яку карту. Так? Тому що тут немає ніякої позначки. Така позначка дозволить взяти карти собі на руку. І брати можемо як з ринку, який відкритий і одразу поповнюється, так і просто зверху колоди. Що ще треба знати про карти? Окрім того, що вони дають позначки, можуть давати переможні бали і якісь спеціальності, так, на самих картах теж є дії. І коли ми будемо грати такі карти, ми будемо активовувати цю дію. Всі дії теж відносяться тільки до того, розіграй якусь карту, типу агента або будь-яку, так, чи візьми карти з ринку. Бо більше ви тут нічого робити не будете, тільки брати карти, грати карти. Так, для того, щоб активовувати якісь такі ланцюжки і грати ще більше карт. Карти, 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 карти. Якщо ви подивитесь на карту, ви побачите, тут внизу в них є такі круги, кола. Так, і в них показана дія, яку ви можете зробити, коли ви розіграєте цю карту. Може бути просто дія, тобто коли ви розіграєте цю карту, ви можете зіграти карту ветерана, ще, якщо вона у вас є на руках. Якщо ви не можете виконати цю дію, ви просто її не виконуєте, але карту ви зіграти можете. Те ж саме стосується і карт з вимогами. Тобто для того, щоб виконати оцю дію на цих картах, у вас повинен бути розіграний або ботанік, якщо ми кажемо про цю карту, або пілот. Якщо у вас немає ботаніка для одної карти або пілота для другої карти, ви просто не робите цю дію, але карту ви зіграти можете. І зараз я вам покажу такий приклад комбінації, яку можна тут накрутити, так, коли ти граєш в цю гру і підсобрався, багато карток собі набрав.
Розігруючи цю карту мавпи, вона мені дозволяє зіграти карту інженера. Я граю карту інженера, яка дозволяє зіграти мені карту ветерана. Я граю карту мавпи ветерана, просовую цей значник, і мені карта капітана каже: розіграй будь-яку карту. Я граю ще одну карту з руки. На ній є вимога, що в мене повинна бути карта інженера. Але ось я вже її розіграла. Ось, спеціаліст-інженер. І ця сова мені дозволяє зіграти або робота, або спеціаліста з руки. І я останнім кроком граю цього неймовірного восьминога, який мені дозволяє взяти якусь карту або з ринку, або зверху колоди. І ось такі якісь комбушечки тут можна дуже класно вертіти, а вже ж стільки багато карт зазвичай ви не розіграєте, але зіграти 3-4 це в свій хід, це нормальна така практика. Дуже воно так швидко чіпляється, і ви ших-ших-ших-ших, вже розіграли картки, вже сидите, потім рахуєте переможні бали. Гра грається дуже швидко, тому що, я ж кажу, ви обмежені за ходами і швидко граєте своїми героями. В грі є соло-режим, так? І для цього тут присутні ось такі картки, так, для бота, який буде грати з нами. В залежності від того, яку ви хочете рівень складності, який ви хочете, так, ви ось тут наберете відповідні карти, зберете собі в колоду. Цей бот у нас називається контрабандист. Цьому контрабандисту надається так само навмання карта капітана. Він з нею починає гру. І наша зібрана колода кладеться поряд. А також він має 5 зорельотів. Гравець сам буде вирішувати, він відправлятиме його зорельот на експедицію, тобто в нижню частину планети, або досліджувати планету, тобто в верхню. В відповідності від того, куди сам гравець буде вирішувати його відправити, він буде використовувати або верхню, або нижню дію. Все, що буде робити наш контрабандист, це просто збирати купу карт і потім за своїми правилами отримати за них переможні бали. Ми відкриваємо першу карту і ми бачимо, якщо зореліт полетить вниз, він буде виконувати нижню строчку. Якщо вверх – верхню строчку. Таким чином ми дивимось, бо контрабандист взаємодіє тільки з ринком карт. Ось. Він буде скидати ось цю карту, так, і вона одразу поповнюється. Ну, просто по порядку. Потім він буде скидати середню карту, вона поповнюється. Потім він бере карту на руку, тобто він собі її залишає, все це його, і вона тут знову поповнюється. З третьою він нічого не робить, бо в нього тут пуста комірка. Так?
Потім, наприклад, наступний його хід, ми знову відкриваємо картку, і він знову летить вниз, ми вирішуємо. Він бере дві карти, тобто він бере одну, відкривається друга, він бере другу, відкривається карта, а середню він просто скидає. І ми знову оновлюємо ринок. І так ми граємо і набираємо йому карти до тих пір, поки в нього теж не закінчиться зорельоти. Тобто, по факту, всі картки в нього два рази прокрутяться, тому що в нього 5 карт. Для себе ми в кінці гри підрахуємо переможні бали, як зазвичай. А наш контрабандист отримає переможні бали за сети тварин, тобто за однакових тварин та за різних тварин, а також переможні бали, які надаються роботами, так, ось ці фіксовані. За агентів він не отримає переможні бали. В нього інша штучка, він отримає додаткові переможні бали за символи на своїх картках, які ви бачите зверху. Так? Ми в кінці гри подивимось, скільки в нього яких карт є. Так, наприклад, він отримає по 2 переможні бали за кожен символ вченого. Тобто ми подивимося, скільки в нього вчених на кінець гри, і за кожного з них він отримає додаткові 2 переможних бали. Та ось по цій карті один переможний бал додатково за кожного робота. Так? Потім ми дивимося цю карту. Тут один переможний бал за кожного ветерана і по 2 переможних бали за кожного програміста. Ну і так далі. Після того, як ми підрахуємо всі переможні бали, ми отримаємо фінальний результат. Тож, в цілому, тут дуже легкий соло-режим, але, якщо чесно, я не знаю, нащо грати в цю гру соло, якщо в неї так приємно і класно пограти вдвох, втрьох. Вона класно грається на двох, на трьох, на чотирьох. Ми грали максимум 5 людей, і це теж було швидко, це не було супер довго. Це приємний збір сетиків. Зібрав сетики, ну і все, відклав гру, відкрив іншу. З іншого боку, пограти соло, ну теж прикольно, так? Якщо просто для мене є інші ігри, які цікавіші соло, але якщо вам прям ну, нічого робить, і у вас є тільки хижі світи, і інших соло-ігр нема, то в принципі соло тут, ну, приємно. Але ви по факту збираєте, ну, коли ви граєте всі разом, це так весело, ти дивишся, о, він там мав збирає, о, він там щось ще, о, якусь там він комбушку закрутив. А тут ви просто її накладаєте, накладаєте, накладаєте карт, накладаєте карт і собі щось намагаєтесь прям якось взорвати собі мозок, що зробити з тим, ну, бо все ж таки це дуже рандомна гра, бо це карткова гра. І, ну, я програла в середній складності <laughs> контрабандисту, але я більше грати не буду тут в соло. Гра дуже класна, пограти на кампанію, сісти, зібрати, вона не напряжна, в ній нема, ну, я ж кажу, все, що тут є з механіки, та візьми картку, зіграй картку, візьми картку, зіграй картку.
В принципі, на цьому все, так? І так як тут правила доволі легкі, але мені, звісно, іконографіка не дуже сподобалася в грі, тому що мій мозок я одразу не могла нормально сприйняти, і ми трошки плуталися першу гру. Хоча тут позаду теж є дуже класна пам'ятка, де все, що вам потрібно для гри, всі здібності, всі спеціалісти, що вам тут все значить, як підрахувати переможні бали. Більше вам в цій грі, в принципі, нічого не треба. Але мені ось було щось там зорельот, щось туди, якось так от воно закрутили, трошки справили, мені здається. Тому що прям, ну, ось ціль вашої місії, ну, просто напишіть, ви отримаєте 2 переможні бали за ось такі <laughs> та карти. От, арти мені подобаються, вони красиві такі і прикольно, вони тут трошки різні, навіть коли ви дивитесь на двох восьминігів, вони, ну, хоч і не сильно, але відрізняються. Таке воно якось трошечки мені нагадує стиль Яна Отула, той, який для Ласерди малює малюнка, але тільки трішечки. Вам тут навіть додадуть теж такий блокнотик, щоб ви швиденько підрахували собі переможні бали, щоб ви точно ні про що не забули. Мені було весело, мені подобається. Я ж кажу, не треба розраховувати на те, що це якась буде мозковий штурм гра, але як гра для того, щоб приємно порозігрувати картки, вона дуже гарно працює. І тут багато карт, але, звісно, рандом може дуже сильно впливати. Бувало таке, що я просто набираю руку, а в мене одні коричневі карти, ну, одні спеціалісти. Я не можу навіть якусь таку ціпочку зробити. У мене спеціалісти і роботи, а в іншого гравця нуль спеціалістів. Тобто тут, на жаль, не можна якось порити колоду, щось там таке зробити, щоб підібрати спеціаліста, що от я хочу збирати програмістів зараз, грати там через програмістів. І от я буду збирати їх, і там я буду там шукати, сьорчити колоду. Ось такого тут не буде. Ви будете просто рандомно брати картки і грати з того, що у вас є. Але, знову ж таки, ця гра займає дуже швидко по часу. Ви чих-пих пограли, зіграли, зібрали гру і пішли. Мені здається, для якихось ненапряжних вечорів зібратися з друзями пограти, з сім'єю пограти, це буде нормальна така гра. В моїй колекції вона залишиться, тому що, ну, мені легкенького такого чогось не вистачає. І якраз коли до мене приходять люди, які не згодні сідати в Гаю або в Ласерду, я їм тепер дістаю, опа, хижі світи, наприклад. І ми з ними сидимо, граємо. Тож гра доволі гарна. І, в принципі, познайомитися з такою якоюсь механікою розіграшу карток і ось цих ланцюжків, так, коли розіграш однієї карти тягне за собою якусь властивість і розіграш іншої карти, це теж може навчити людей, які ще, в принципі, не знайомі з настільними іграми, так, якщо це буде гра, яку ви їм покажете, це може їх їм показати таку нову механіку для них. Тож на цьому в мене все. Дякую велике за вашу увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити коментарі, вподобайки, писати, які у вас є такі цікавенькі, маленькі, невеличкі ігри, так, щоб я мала собі на увазі, бо я такі собі шукаю, бо в мене все дуже мозколамне і я більш простих людей щодо настілок не можу посадити в них грати. Ось. Також хочу вам нагадати, що ви мене можете підтримати фінансово. У мене є спонсорство та MonoБанка. Всі посилання в описі під відео. Дякую всім, хто мене вже підтримав. Всім величезне дякую за всю активність на моєму каналі. Це дуже допомагає мені в розвитку, надає натхнення робити нові відео. Тож до зустрічі в нових відео, які будуть зовсім скоро. Все, всім па-па!